Вітаю вас! На календарі вісімнадцяте травня, Міжнародний день музеїв. З нагоди свята я запросила на філіжанку кави директора Чернівецького обласного музею народної архітектури та побуту Олега Кучуряна. Вітаю вас! Вітаю вас зі святом! Як зазвичай відзначаєте цей день?
Добрий день. Якщо це у нас будні дні, так, то ми робимо виставки, різні заходи. От. Якщо це вихідний день, то робимо вже більш такі, ну, як то можна, помпезні заходи, якщо це можливо. Але в будь-якому разі це день відкритих дверей і це день праці нашої, бо ми працюємо для відвідувачів. А вже після десь п'ята-шоста година збираємося за стіл, да, замовляємо народних музик і танцюємо.
Колективом. Веселий колектив у вас.
Так, у нас такий робочий, творчий, талановитий.
Великий?
Ну, згідно штатного розпису, це сорок штатних одиниць і обслуговуючий персонал, десять чоловік науковці, от, керівництво, от, тобто реставратори, тобто колектив, який створює цей музейний продукт і дає можливість відвідувачу познайомитись з тою колекцією, яка на сьогоднішній момент у нас є.
Чернівецький музей «Просто неба» – це місце, де кожен бажаючий може познайомитися з традиціями буковинського села. Розкажіть, коли вперше він відчинив свої двері для відвідувачів?
Бачите, як ви відразу підмітили, така довга назва музею, а ви сказали, як в народі нас кажуть, що Чернівецький музей просто неба. Бо у нас таких два музеї є. Саме наше місто, історична частина під відкритим небом, і наш музей, який знаходиться на північно-східній околиці. Це е, такий архітектурно-природний комплекс, шістнадцять з половиною гектарів. І вперше він був відкритий для відвідувачів в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. тридцять п'ять архітектурних об'єктів, відображена вся природа нашої Чернівецької області, ну і, звичайно, в такому ракурсі архітектурному і історичному, етнографічному. На сьогоднішній момент, якщо сказати про наш музей, про відвідувачів, які приходять в музей, чи справді потрібен такий музей, я скажу, що ніхто ще за сорок років, а це вже сорок років буде нашому музею, ніхто не виходив з негативними емоціями.
Потрібен.
Всі виходили з позитивними емоціями. І е, таке бажання вперед, в минуле, особливо сьогодні, відвідати, чи то своє минуле дитинство, чи то, як кажуть, ми всі родом із села, чи подихати свіжим повітрям, чи просто відпочити.
Лине душа туди, на, от, туди, на, на то містечко північно-східну околицю, щоб і відпочити, і пізнати, і філософськи усвідомити, для чого ти живеш. Це все дає можливість наша експозиція.
Мабуть, є люди, які неодноразово відвідують ваш музей. Цікаво ж зазвичай зануритися в якусь таку самобутність, дізнатися про традиції, як то все було колись, правда ж? А чим відрізняється наш архітектурний музей від інших музеїв?
Ну, це йде мова про відображення архітектури і побуту, тобто матеріальної і духовної культури тої чи іншої місцевості. От. Якщо ми візьмемо Київ, то він відображає всю Україну. Так, от. До речі, там наша експозиція Карпати, ми в Карпатах.
Угу.
Якщо візьмемо Львів, то вони Західну Україну покажуть. Також там наша є експозиція, вони там Буковина. Ось.
Скільки гектарів займає наша експозиція в Київському музеї?
От. Ну, на, наш, ну, в Києві сто двадцять гектарів, там, звичайно, три дня треба ходити. І е, такого, так, загальна територія.
Це загальна територія. А скільки для Буковини виділено?
А для Буковини там десь пів гектара виділено, так от. Е, там у них декілька об'єктів, два об'єкти там з Кучерова, Сторожинський район, але не про те, кажете, чим відрізняються. От.
Угу.
Е, відрізняється тим, що, звичайно, масштабом і розміром. Тому що, наприклад, якщо ви відвідуєте в Закарпатті музей, він маленький, він такий казковий, такий дитячий музей, і там він в центрі міста знаходиться, е, і таке отримуєш приємне задоволення. Справді, прийшов такий камерний музей під відкритим небом. Е, так, в центрі міста, там біля фортеці вони прямо знаходяться, краєзнавчий музей.
В центрі міста?
До речі, у них цікаво, що от є краєзнавчий музей, фортеця, і цей музей архітектури, і відвідувачі більше в Закарпатському музеї архітектури, ніж в краєзнавчому музеї. Е, у нас же оця територія, вона, ну, сказати, по масштабам, якщо е, національним невеличка, шістнадцять з половиною гектарів, а десять гектарів вже забудовано, то буквально за годину, за півтора ти можеш відвідати, отримати і отримати це задоволення.
Можна обійти.
Така невимушена прогулянка. Хто поставив перед собою мету прогулятися і отримати задоволення, він отримає задоволення. Тому що великі масштаби, як у Києві, вони вже вимагають, да, там, чи один день, чи півдня, тобто втомлюють.
Втомлюють людей, мабуть.
І вже мають свої місцеві. От, і, в принципі, справді у нас вже є свій відвідувач. Є свій відвідувач, які приходять з сім'ями, відпочивають і отримують задоволення в тому плані, що вони кажуть, це наш музей. Це наш музей, тому що, ну, я нічого не хочу сказати про такі комплекси, як там Аква, там, там Сонячна долина, там Буковель візьмемо. Відповідно, є своєрідність відпочинку, але тут справді ця аура, коли ти приходиш в це село, ось, і бачиш ці солом'яні хати під очеретом, драночку, церкву, ці велетні млини, ну, по-інакшому. Що там в душі робиться у нашого відвідувача?
Я не знаю, ну, мабуть, таїнство. Таїнство спілкування з отою матеріальною культурою і з природою. Горби, ліси, травичка, запах. От. У нас ще вівці пасуться, коза. От. Тобто, звичайно, цей інтерактив дає можливість своєрідність зовсім по-інакшому спілкуватися з минувщиною, зовсім іншому плані, як в художньому музеї, в краєзнавчому музеї. Я нічого не маю проти наших колег, у них своя роль камерних музеїв, там, чи літературному, чи там музей космонавтики, але справді отака е, можливість е, вживу спілкуватися. Е, до речі, от відвідувачі, от, е, я стикнувся, навіть не знав цього, багато відкривають того вони, що ми навіть і не знали. От, от е, з Росії відвідувачі говорять, а ви знаєте, Олег Георгійович, бо я випадково пробігав uh-huh. біля церкви, говорить, а ваша церковь пахнет куличом. Я так носиком нюх-нюх, точно кажу, ну Пасхою по-нашому. Каже, вы представляете, насколько в те времена в этой церкви, когда приносили и святили Пасху, говорит, какой запах, сколько они там яиц давали, что церковь пропахлась, и уже прошло, в принципе, двести лет, да, вот, часу минуло, говорит, и это осталось, так от.
Це скільки ж часу минуло, так?
Багато таких моментів є. От. Чи, наприклад, ці наші млини велетні, я часто помічаю, ми, звичайно, музей ще консерватори, і дуже болісно сприймаємо, коли відвідувач починає доторкатись до експонату, от, починає щось хоче брати, лізти. От. От. Але е, часто бачу, коли відвідувач підходить от, до млина, і він починає рукою е, чіпати, от, якось гладити. От. Спілкування, дотики деревт. Але, в принципі, то є і музейний принцип, принцип спілкування з експозицією. Тобто є п'ять побачити треба.
Доторкнутися до минулого.
От що таке відчути справді от той продукт, ну, музейний продукт.
Угу.
Це є п'ять е, сенсорів, які впливають на нас. От. Тобто ми бачимо, так, бачимо, так от. Ми запах відчуваємо, запах відчуваємо. Це може бути пасха, це може бути дерево. Е, Ми чуємо, що нам каже екскурсовод, науковець, дає інформацію.
Угу.
От. Ми також можемо доторкнутися до дотику. І, звичайно, смак. У нас є така екскурсія на традиції буковинської кухні, де ми даємо можливість продегустувати е, такі звичні страви наші.
Що можна скуштувати?
От. Мамаличку, канапку там буженину.
Угу. Борщик.
Ну, борщ ми не даємо, ми більш всього, більше, більше, більше даємо, бо, знаєте, ну, то у нас так справа борщ, так була борщ, от, але ми все-таки більше говоримо про мамаличку, от, про мамаличку от, і про м'ясні страви.
Ви започаткуєте традицію.
От. І узвар, значить, двадцять грам, значить, самогоночки, так, ось в такому плані.
Самогоночки.
Ну, не для дітей, бо дітей ми там робимо узвар. І я стикнувся так, бо там ми їх зустрічаємо в національних костюмах, заходимо в млин, там полонинську ставимо, вони куштують бринзу, бринзу, ось, там в хаті покажуть, як той хліб випікається, от, ці всі обряди, звичаї, вимоги. І в корчму заводять нам вже цей дегустаційний стіл, накритий дегустаційний стіл. І ми кажемо, все, екскурсія закінчена, говорить, до побачення. Вони кажуть, як так? Особливо ті, що зі сходу, кажуть, наливай, де бринза? Каже, тобто люди справді через оцей е, місточок нашої національної буковинської кухні також іде пізнання. Говорить. І воно, я вам скажу, може навіть і більш емоційніше, чим ти розкажеш, тому що треба мати все-таки талант, щоб донести верба-, вербальну ось цю інформацію. Ну, не всі мають можливість така, хоча ми намагаємося це робити.
Ви зараз зацікавили багатьох наших телеглядачів, я впевнена в цьому. А ще розкажіть, які експонати у вас є, що можна, власне, е, побачити в музеї?
тридцять п'ять архітектурних об'єктів зі, зі, зі всіх зон. Ну, до речі, у нас заплановано чотири історико-етнографічні зони. Це Західне Подністров'я, Хотинщина, Прикарпаття, Гуцульщина. Сьогодні тільки дві зони. Є Західне Подністров'я і Гуцульщина. Десь біля дев'яти тисяч експонатів. І, ну, як сказати, архітектурні експонати, експонати, візитівка наша – це млини. Таких млинів в Україні немає ніде, як наших велетнів. Такої конструкції, здавалося, вони прості, двохповерхові, ну, там шестикрилі, чотирикрилі, дванадцятикрилі. У нас такі типові шестикрилі, вони справді вражають. Особливо, коли заходиш в, в самий млин, бачиш цей колесо, цю пакороть, ці лещата, гальма, це справді вражає. От. І я вже не кажу, чи полонинська стая, ну, е, всі вони цікаві, всі вони цікаві, ці експонати саме архітектурні, тому що ти заходиш, бачиш цей інтер'єр, цей запах, цю піч, ось, чи е, горбатку, тобто одяг, ну, сприймається досить позитивно в цьому. Е, є такі, звичайно, легендарні експонати, які, до речі, ми його, я вже забрав цей експонат, бо демографічна ситуація в музеї підвищується. От, стілець такий панський, такий банкет, говорить, і хтось колись сказав, що ми десь там вичитали, що хазяїн, хазяйка цієї банкетки, вона мала проблеми, ніяк не могла завагітніти, і коли служниця пішла до ворожки, та й сказала, що у хаті є така, от, так, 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 такий стільчик, ви можете сісти, і все буде добре цієї господині. І вона сказала, вона посміялася, але вона сіла до стільчика, помолилася, і справді через дев'ять місяців у неї з'явився, е, з'явилася дитина. Ми це практикували у себе, і справді, ну, це тільки для дівчат, для жінок. Ось. І справді у нас було три випадки, які приходили і ставили могорич, і кажуть, що справді це чарівний стільчик. Ну, в музеї після цього співробітників це почалося, тобто, і ми цей стільчик забрали, бо треба комусь працювати. Ну, це такий гумор, але це, це відносно експонатів. Я можу багато говорити про експонатів, бо це як дитина, знаєте, от, народилася, да.
Ви розкажіть таємниці, е, звідки берете ці експонати?
Ну, це кропітка робота науковців, експедиції, наукові розвідки. Це можна так порівняти навіть з такою роботою слідчою, як правоохоронців. Тобто ми шукаємо, от, взнаємо. Тобто немає сьогодні в нашій Чернівецькій області села, де би не ступала нога нашого наукового співробітника. Хоча б один раз, а так вже по декілька разів. Це талант, це є відповідні методики, де воно знаходиться, як його знайти. От.
Чи проводяться в музеї реконструкції, певне відтворення подій?
Так, ви знаєте, це модно зараз робити реконструкції, ми над цим призадумалися. І це досить складне питання, ну, фінансового. І ми все-таки як музейщики пішли в тому плані, в матеріальному плані, ми зробили реконструкцію гончарної печі. От, збудували гончарну піч, і у нас є такий проєкт, ми вже збудували цю піч. Не буду називати спонсорів, хочу так подякувати, бо справді це кожна копійка, і це коли в музеї з'являється об'єкт, ми просто радіємо як діти. От. Але ми можемо сьогодні вже запустити цю гончарну піч і показати, як ці горшки пеклися. Тобто, так от скажемо. А відносно живих реконструкцій, такого типу, як Битва нації, там, от, Київська Русь робить так відтворення подій, ми робимо на сьогоднішній момент, в проєкті у нас є популяризація традицій скандинавської культури вікінгів.
Угу. Відтворення подій. Угу.
От у нас є в місті такий клуб Мідсомар, так от, і ми вже знаємо і проєкт, і ми двадцять другого червня ми робимо таке свято реконструкцію. Думаю, що воно має вдастися, тому що людям цікаво, як колись вікінги одягались, як вони бої були, що вони їли, ось, їх побут, їхні традиції, їхній духовний світ. Це все у нас буде.
Бачите, ви вже трошки анонсуєте те, що буде відбуватися в цьому році. То що ж плануєте в дві тисячі чотирнадцятому році показати своїм відвідувачам? Чим зацікавити?
двадцять другого червня ми робимо е, про реконструкцію вікінгів, так, Мідсомар. Е, потім обнова. Обнова, всі знають, обнова фестиваль. Це досить солідний такий формат. Вони вже дев'ятий рік у нас, ми, ми співпрацюємо з ними. На День Незалежності вони зроблять двадцять четвертого серпня. І зазвичай саме яскраве подія – це весілля. Тобто в вересні, десь двадцять восьмого вересня, ми запланували робити осінь весільну, показати наше буковинське весілля. Ось такий план.
Угу.
Але кажуть, як ти скажи Богові про свої плани, і він тобі розсміється. От, потрібні, звичайно, спонсори, потрібна допомога, тому що, розумієте, зробити таке дійство, це ж вистава все-таки, вистава. Де залучено багато е, учасників, і фольклорно-етнографічні колективи, так от, і самі менеджери, це учбово-медичний центр культури Буковини, наш музей, управління культури обласної державної адміністрації, е, торгівля, розваги. Це, це зробити на території, це досить складно.
До речі, у вас зараз є чудова нагода привітати всіх людей з Міжнародним днем музею і запросити, звичайно, до себе в гості.
Саме головне сьогодні – душевного спокою.
Буде душевний спокій, буде порядок в державі. І нашим колегам, музейним колегам, товариству нашому музейному, наснаги в роботі. Вірю в те, що ми робимо, воно все правильно, і ми доб'ємося свого успіху. І кожний хай іде в краєзнавчі, художні музеї. У нас багато музеїв, не тільки до нас. Ми всіх запрошуємо. Приходьте, відпочивайте, пізнавайте, любіть, любіть Буковину, Україну. І я думаю, що ми будемо щасливі і є щасливими при цьому.
Я вам дякую за приємну та цікаву розмову. Дякую за такі побажання. Я прощаюся з вами. Зустрінемося на телеканалі ТВА на новому телебаченні Старого міста.